Вас сьогодні чекає певна пригода, яка познайомить вас з символами нашої незалежності. Вчора був дуже гарний великий день, і ми будемо знайомитися з багатьма символами, які формують нашу країну, які формують нас як націю, і які фактично вирішили, як ми дійшли до сьогоднішньої фактично України як такої, і що означає бути жителем цієї країни. Як гарно, класно, круто. Патріоти та Тризуб сьогодні змагаються між собою. Кожна команда отримує конверт. Ручка. Окрім того, в конверті є спеціальні картки з завданнями. Важливо, картки ви можете виконувати в будь-якому зручному для вас порядку. Не змінюйте тільки першу та останню картку, бо перша – це локація, з якої ми розпочинаємо разом. І остання картка безпосередньо – це локація фінішу. Туди ви направляєтеся тільки після того, як виконаєте всі завдання по місту. Для деяких завдань вам буде необхідно зайти на певні локації музейні. У вас всередині є квиточки. Можете попросити про допомогу. Ще йде десь позаду. Рухайтеся по кроках. Ще раз повторю, команди, першу картку. До неї поки можете не перейти.
Ми все встигаємо. На квесті ви отримаєте подарунки. Клас.
У вас є такий досвід, щоб приймати участь у квесті?
Ні, перший раз. Дуже нам сподобалось. Дякую за організацію. Все було чудово, гарно. Ми впізнали Ужгород ще більше.
А подаруночки вам сподобались?
Подарунки ми вже подивились, да, Макар?
Ще не дивились, дивились?
Дуже сподобались. Там гра дуже цікава.
Не дуже втомилися.
Ні.
А ти втомився?
Ні.
Ні, ну молодці.
Більше всього мені сподобалась локація – це замок. Ужгородський замок, бо там настільки всього багато цікавого. І, звісно, що хотілося б подивитися його більше, а ми как би трошки швиденько.
Більше.
Но це саме то, що нам більше всього сподобалось і как это сказать, припало до душі. А друге місце – це, звісно, Скансен. Він неперевершений, він чудовий, він взагалі дуже-дуже гарний і дуже такий харизматичний, і відображає, напевне, історію України, історію життя, побуту людей.
Чудово.
Враження дуже позитивні, дуже такі активні. <laughs> Ну, немножко трошки втомилися ми, как трошки незвично дитині.
Так.
Вот. А так все супер, нам дуже сподобалось. Дуже дякуємо всім спонсорам і меценатам, які це організують, "Європейські канікули в Ужгороді". І ми дуже раді, що ми доєдналися і змогли поучаствувати в этом квесті.
Ми взагалі любимо квести, тому коли побачила такий захід, одразу реєструвала себе, сина. Ми дуже вдячні, нам сподобалось.
Чудово. А тобі сподобалось?
Так, я теж люблю квести, і навіть маму квести робив на 23 серпня на її день народження.
Клас! А ти не втомився?
Ні.
Ну, молодці, молодці.
Ні, ну трошки втомився, але вже нарядився.
Скажіть, будь ласка, а яка вам саме більша локація сподобалась?
Локація, Не знаю, напевно, і в Скансені було цікаво дивитися, і там, де ми Україну шукали, бо це було найцікавіше серед кущів її виглядати. От, і на пішохідному мості було цікаво, да все цікаво.